Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Російський диктатор Володимир Путін не зацікавлений у справжній мирній угоді, вважають у розвідка США та їхніх близьких союзників. За їхніми даними, керівник РФ діє за шаблоном, як і раніше, вважає, що зрештою може контролювати всю Україну. Про це пише NBC, посилаючись на джерела. Це повідомлення вони оприлюднили на тлі переговорів американської та російської делегації, яка відбувалася в Саудівській Аравії 18 лютого. За словами чотирьох представників західних розвідок і двох членів Конгресу Сполучених Штатів Америки, Путін не полишає наміру окупувати всю територію України. У нас немає жодних даних про те, що Путін зараз зацікавлений у реальній мирній угоді, сказав один із конгресменів. Російські втрати на полі бою не змушують диктатора припинати бойові дії. Він думає, що перемагає, зазначив один із спецпредставників західної розвідки. Далі цілі Путіна залишаються максималістичними. Він не планує виводити свої війська з України або відводити будь-яке формування чи техніку із заходу Росії, заявили представники розвідки. При цьому президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп раніше заявляв, що Путін сказав йому під час телефонної розмови минулої середи, що він хоче припинити війну в Україні. Трамп повторив це у коментарях журналістам у неділю 16 лютого. Я думаю, що він хоче припинити бойові дії. Ні, я думаю, що він хоче припинити, сказав Трамп, відповідаючи на запитання, чи вважає він, що Путін хоче захопити всю Україну. За словами співрозмовників видання, серед американських і західних чиновників існує скептицизм щодо того, що Путін врешті-решт піде на компроміс і погодиться на справжню довготривалу мирну угоду. Однак існує думка, що він може піти на переговори, щоб побачити, на які поступки він може піти, і спробувати реінтегруватися на світовій арені, де його здебільшого уникають з моменту повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Журналістка Fox News Джекі Гайнкріка із посиланням на дипломатичні джерела пише, що Путін розраховує на вибори в Україні. Перемогу отримає маріонетковий кандидат. Сполучені Штати Америки та держава-агресорка РФ розробили триступеневий мирний план, який серед іншого передбачає проведення виборів в Україні. Про це пише журналістка Fox News Джекі Гайнрік, яка посилається на іноземні дипломатичні джерела, близькі до переговорів у Саудівській Аравії. За їхньою інформацією, США та Росія пропонують припинення триетапний мирний план. План передбачає припинення вогню, вибори в Україні, потім підписання остаточної угоди. Кілька іноземних дипломатичних джерел повідомили Fox, що США і Росія вважають проведення нових виборів в Україні ключовою умовою успіху процесу врегулювання. Ця стаття безумовно викличе суперечки, оскільки Росія не проводить справжні вибори в Україні, не забирають перспективи встановлення проросійського маріонеткового президента. Пише журналістка. Як передає джерело журналістки, Путін оцінює ймовірність обрання маріонеткового президента як досить високу, а також переконаний, що будь-який кандидат, окрім нинішнього президента України Зеленського, буде більш гнучким і готовим до переговорів і поступок.
Своєю чергою Трамп готовий прийняти будь-який результат виборів, включаючи можливе обрання проросійської маріонетки. Трамп і Путін оцінюють шанси на переобрання чинного президента України як низькі. Цитує своє джерело Гайнріка. Журналістка заявляла, що українська влада своєю чергою заперечує думку про те, що популярність Зеленського надто низька, щоб виграти переобрання навіть без втручання Росії, посилюючись на його відмову підписати щонебудь у Мюнхені. Пізніше Гайнріка оновила пост і додала, що джерело у США, знайоме з переговорами, пом'якшує цю заяву з іноземних дипломатичних джерел. За його інформацією, розмова про вибори може бути частиною майбутніх переговорів, але ніхто не наполягає на їхньому проведенні просто негайно. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.